Це відбудеться в найближчі десять днів. Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте дивитися, що з вами відбудеться в найближчі десять днів. Чого чекати? Чого чекати? Оновлення дурак. Так, чого вам чекати в найближчі десять днів? Дивіться, в когось можуть бути м- якісь судові справи, так, щось пов'язане з судовими справами по справедливості, наприклад, розводи чи розлучення, ем, аліменти, наприклад, так, чи просто якісь суди, які довго, дуже довго не давали покою, не давали розвитку, вони починають якесь оновлення, початок, новий старт, заново. І суд як ніби на вашій стороні, як ніби ви нарешті <laughs> це болісне питання закінчуєте. Також для деяких це може бути, знаєте, коли люди просто відпадають від вас, непотрібні люди, ви накоплюєте енергію, ви оновлюєтеся, ви відчуваєте себе класно, у вас все комфортно, вам на все вистачає, ви спілкуєтесь з людьми, не обов'язково це про кохання, а просто ви спілкуєтесь з людьми, ви активні, вас люблять, <laughs> і ви якби будете в, поряд з людьми, так? А також для когось це якась вість, так, нова, як повідомлення від когось, так, наприклад, ви взагалі живете своє життя, і тут якесь повідомлення від когось, чи хтось приїде до вас, також це може тут бути. Загалом, просто, якщо по енергіям, то це оновлення, очищення, відхід від старого, що вже вмерло, так, <laughs> все закінчується, коротше, справи, які були дуже болісні, ви нарешті стаєте на ноги, ви нарешті маєте як продвіження, так, і ви нарешті відчуваєте себе собою в найближчі десять днів. Ось така в нас тут карта. Пишіть в коментарях, що думаєте, також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!